Доброго дня всім. Сьогодні 18 квітня 24 року, четвер. <clears throat> Я знімав відео про аватар, як він на арці в мене перезимує. Трохи накриття таке робив із шифера. І тепер ось хочу показати, як він перезимував. Ну, получається, так собі, ще не всі почки відкрилися. Але, в принципі, нічого. Я думаю, вони ще відкриються, тому що в прошлому році вже кругом на всіх виноградниках в мене було сантиметрів по 40 вже пагони. То тут тільки почали набухати почки. Щось він так пішов з опозданням, що ну, він вже перед морозами тільки приспівав у мене. Так що є ось деякі ще не відкриті, деякі пооткривалися. Але ось навіть на сучках нічого не вкривав і все вилазили ці почки, стартонули, о, навіть без укриття. Ну, я думаю, буде все нормально. Тут ось внизу, де прикопував був, то прикопний, ось відкриваються всі почки. З тої сторони також. Тобто, коли він прикопаний, то взагалі хорошо. Ну, я думаю, все буде нормально. Він відкриється. На тому корнісобственному зараз піду покажу. Там взагалі все ідеально. Так, ось корнісобственний. Тут 4 рукава я вивів. 4 був на арки оставив, а 4 прикопав. То ось бокові прикопні. Два. Все чітко. Та він весь зелений, ось боковий пішов теж. Він був прикопаний. І ось тут теж самий крайній, ось він темний, по лозі видно, він також нормально. А це ось 4. Так, як би його краще показувати. Тобто всі вони перезимували під шифером. Дуже хорошо на цьому корнісобственному. Тут може затишок більший, чим на тому. Або ще, можливо, і лоза не дуже визріла. У мене на тому, <clears throat> що я тільки що показував на аватар, чи це на восторг, що прищіпав, О, то виходить, він в тому році, ну, довго не стартував, бо лоза поганенько була визріла, але потім пішов, і грони ви бачили, які по 2,5 кілограма висіли. Тобто цей перезимував взагалі отлично, геть. Ну, єдине, насторожує в суботу Б плюс 3, синоптик передає. Це по-любому десь на нулю буде. А це що з цієї сторони посадив корнісобственний ефект ОМ писанки. Одну лозину в тому році вигнав. І вже вони все позав'язувались тут. Соцвіття. Ну, думаю, три штуки цих ось оставлять. І знизу ще якийсь один оставлю, щоб чотири пагони гнать. Так, зараз перейдемо до Байконура. Так, ми знаходимося коло куща Байконура. Тоже я його ось тут з тої сторони там є по темній лозі видно, це прикопано було. Але тут і ця, що не прикопана була, все воно сохранилося отлично. Пускають всі почки, проснулися, починає стартувати. Уверху також на арки нічим не вкривав, і всі почки отлично перезимували. Тобто, не знаю, як воно передасть, ну, всі стартанули. Тобто дуже отлично. Так що можна його взагалі не вкривати. Зараз зими у нас немає таких морозів за 20. Так що він перезимовує дуже чудово. Ну, побачимо, як воно ось оці приморозки перенесе. Побачимо. Так, ну все. Нехай тоді вже в травні, як уже воно далі все піде, покажу весь виноградник. Ну все, до побачення. Всім миру, перемоги нам і всім гарних врожаїв. До побачення.